Всім привіт! І настав цей день. Да, прям дні якісь дуже цікаві, настають постійно. І це, мабуть, осінь наступила, тому ми закриваємо багато гештальтів. І у нас сьогодні буде моя скарбничка всяких бонусів за предзамовлення і не тільки. Правда, нахера я це роблю, непонятно, ну зато буде вам цікаво подивитися, що існує, що було і як воно виглядає. Коротше, папка А п'ять, файлики. Мабуть, такого, такої дурні ніхто в світі не робить. Особливо я вам покажу, яку. Дивіться, яка стопка. Це просто атас. Дивіться, скільки всього. Ну, ми зараз по порядку все пройдемось. Тут нового багато з'явилося. Є взагалі початок, як це створювалось. І це. Це на Польщі видавали такі наліпки, колись відправляв. Це Володимир відправив мені наліпки такі. Так, це у нас бонуси йшли до артбука, до, з косплеєрами. Це перша версія. Тут, бачите, їхній маскот кролик чи зайчик. Кажуть, що це зайчик повинен бути. Це так, типу, канонічно. Це з другого. Нарешті його поклав. Да, навіть буду вам так вертіти, показувати. Дивіться, наліпки ще йшли, звичайні і голографічні. Ось такі, такі. Потім ще якісь голографічні. І ще голографічні такі ж самі сюди. Потім з Міомангу. Міоманги в мене є наліпки. Там клали до замовлення дуже багато з персонажами українських манг. Так що можете побачити, які. Ланцута — це і перше, що вони колись поклали мені до замовлення. Думав, всі там щось, якісь бонуси кладуть, а як виявилось, що ні. Ланцути таку рекламку поклали. До речі, тут якісь тут реклами їхніх книг. У, з цим, з туалетним Ханако пішли наліпки. Ось вони тут. І на цьому все. Від Ланцут бонуси закінчилися. Це у нас чи від Бімби, чи від когось отака листівочка йшла з цієї манги. Тут у нас ідуть. Так, це у нас пішли Molfar Comics. Це у нас з того світу. Ось так от листівки. Це у нас нареченої якоїсь. Давайте вже так. Це а, тут треба щось сюди буде покласти, бо тут одна <laughs> залишилась, якесь дивне відчуття. Так, це у нас що, школа магії, щось тут у нас з того світу, ще дві листівки. Потім у нас тут, бачите, якісь закладки, це пром'явкотіння, щось, психопаспорт. Тут у нас і Як воно називається, до вовченят. І такі ось, бачите. І, до речі, Molfar Comics Publishing уже. Вони кладуть бонуси до кожної твору. Ну, тобто манги точно, до інших, не знаю, бо вони там писали, що їм забороняють, типу, правовласники щось випускати. Ось такі з останніх листівки. Ось такі ось ще листівки. І, і ще ось у них є ось такі. І ось такі наліпки ще давали до магії з нуля. Прям круті з дівчатами. Ось такий музей є. Це у мене з видавництва один бонус, типу такий, до книги, який закривав цицьки на обкладинці. Тому хай тут уже лежить. Так, це у нас Мімір, Міміри. Два томи я купив по щось там про злодійку, якусь злодійку. І ось тут три закладки, ще одна закладка. Потім наступного тому, мабуть, буде ще дві закладки сюди. Це, як воно називається, з якогось там непутьового магії. Дві картки, це з третього тому. Першого, другого в мене нема, бо куплялися. Це подарункові, вони на сайті не куплялися. Дві картки по цьому, як воно називається, підняття рівню з нуля. Сюди ще дві підуть. За кожний том. Чи... А, з першого тому нема картки, з другого тому є дві картки, і з кожним томом по дві картки. Ось такого плану. І тут якісь характеристики, сили, щось. І плавно перейшли до мальопусів. Мальопусів перше, це ось така листівка була з цим порцеляновою лялечкою. Раз. Потім ще така листівка. І ось така листівка. Треба якось вам отак показувати. Така листівка з динозаврами. Потім це якісь там бонусні в них для військових чи ж купляв, в колекцію поклав. Потім такі листівки, чудернацька антикварна крамниця і крах людини. Тут навіть якесь послання є для українців. Так, тут у нас новорічні мальопуса, такі дві листівки. Потім ще новорічні мальопус. Чекайте, я думаю, в цьому році також буде по якійсь там по Томіє.
От, вбивця гоблинів, така листівка. Потім тут у нас книжка ціла лежить. Лежить ціла срана книжка і листівки від Мальопуса. Тут у нас два послання. Це я просив намалювати перелякану Марсель. І, і мені писали дякую. Так, бачите, собі також залишив. Тут у нас картки. Це якась поплавлений клас, якась чорна картка з пентаграмами. А це дві по убиті Акамі. Тут, бачите, дві картки. Так, далі у нас наліпки по Скотту Пілігриму. Ну, мабуть, це йшли до останнього тому. Наліпки сюди. Потім ці наліпки йшли до... Як вона називається? До Євангеліона артбука. Це до злодія. Тобто, як він там переродилася теж якусь злодійку. Тут у нас магніт по будиночкам, по володарю, по Вову, кулінарна книга, картка переливайка до... Потім прошу не турбувати, поклали мені, причому дві штуки. І ось така закладка, то потім є. Це також якісь закладки були, це від карток, хай лежить, потім уже захочу продати. Такий конверт, такий конверт з метеликом. І оце нові пішли вже у них конверти такі. Ось тут у нас мопсик, якась по Dark Souls наліпка. Ось це Зігарда чи Зігурда виростити треба. Бо це, коротше, можна порвати, посадити, проростуть квіти. Це якісь наліпки у них були. Так, отут у нас щупло. До речі, можна покласти ще одне щупло сюди. Бачите, воно. А воно, мабуть, інше щупло. Срань. Да, це інше щупло. Дивіться. Треба тоді от, отут робити нову. Коротше. Як у мене з'явилось два медіатори, я вже не пам'ятаю. А, точно, у мене ж дві книги. Одна запакована, одна не запакована, точно. Тут ще дві гітари бочі лежить. Тут якась кількість наліпок, тут якась, тут. Це все файлики А п'ять, і вони, як вони називаються, ножем плавлю. Тут отакі наліпки. Робив, думав, що ще будуть, щоб докладати. Ну, вже закінчив. Оце, звісно, ніхто, мабуть, в світі не робив. Дивіться, що, блядь, я наробив. Ячейки наробив, комір... комірки, блядь, для магнітів. От сюди вже можна ось цей ложити. Коротше. Дивіться.
Короче, ось такого плану комірки. Так що, ось тут ще трохи лежать однотипні. Манга — це любов, це вже від нашої ідеї ми перейшли. Оце така у них листівка лежала, героям слава. Гра короля. Давайте. Оп. Гра короля отака. Брошура, мемуари лісу. Тут якась ще брошура інших мемуари. Потім Пристрелити Рамиреса. Ось такий джем. У нас навіть друге буде джем. Брошура. Хлопець не хлопець якийсь там. Левіафана промочка. Книги поклали, я не знаю. А, це з якоюсь книгою йшло, тому тут лежить. Тут листівка Солоніна. Ще кохання на кінчиках пальців, листівка. Ось така на Валентина. Мені просто поклали, і ще мені людина слала листівку таку. Окремо. Блакитний період листівка. Ще по Пунпуну листівка. Жозе, Тигр та риба листівка. Ось така з підвечір'я листівка. Проект Цугумі, чи що вона там? Да, Цугумі. І ательє чаклунів, це восьмий том. Тут у нас отака, якась там картка лежала, на, на, була приклеєна до тому. І ось такі магнітики з восьмого тому колекційного. Тут у мене наліпки. До речі, наліпки ось такі. По ательєшкам, по цим, ось це по блакитному періоду, реклама Добраніч Пунпуне, по манга це любов і малі чудовисько. Ось він повертається другий. Хіраясумі, ось дивіться, наліпки по Альпі, закладка, потім Жосе Тигр та риба, наліпки і оце їхня хроніки нашої ідеї. Частина перша, чекаємо на другу. Тут у мене лежить зомбі сто, цілий список. Це срань. І причому вони гармонійно лежить, знаєте чого? Бо ось тут сюди, тут повинна це заглушка для листівок, отаких закладок. Тут на олівець лежить блакитного періоду. Вони, коротше, тут товсте, тут товсте, воно, коротше, одинаково виходить. Це, коротше, геніальніший мув. Олівець, закладки, ще закладки, ось такі закладки по близнятам, такі закладки, мопсіх, наліпка, кухня чаклунських капелюхів, ось такі. Потім, що тут ще? Отакі закладки, такі закладки.
Ось це була колись поклали Blue Loka. Тоже якісь, типу, промка. Потім одна із найвідоміших історій Говарда Філіпса. Це причому реклама Варвар Паблішинга лежала у нашій ідеї колись. Так, це листівка по атаки титанів, може скоро по другому тому, по Fairy Tales з'явиться. Потім книгарня, який запричаївся лев. Потім путівка в потайбіччя. Перший, другий том. Потім книгарню, який лев. Раз, два. І повинен бути тут, ладно, трохи далі, ось така княгиня, чи що вона там називається. Наліпки. Пігмеліон. А, я, наверное, мабуть, раніше трохи показав. Ось вона. Це в третьому тому таку закладку зробили. Потім Пігмеліон. Ось це якась, я не пам'ятаю, де було, що, де випала. Ну, коротше, поклав сюди якусь брошуру. І тут якісь брошури. І тут у мене якісь бонусні штуки. Благодійний котик. І тут якісь наліпки. Коротше, клали у цьому магазині. Коротше, вирішив залишити, не викидати. Не знаю, навіщо це зробив. Ну, ось таку книжку я, коротше, маю. Скоро вже прийдеться робити нову, нову вже книгу для бонусів. І це ще не кінець, це тільки перша частина маленька. Є ще ж великі бонуси, які були, як воно називається, до інших творів. Тут воно лего трохи, тут якісь там брошури, інструкції, щоб воно все лежало. Коротше, потім тут ще якісь покемонська херня лежить. Коротше, тут якісь наліпки покемонські, штуки, наліпки, інше я кудись загубив. Ось такі, такі. Ось тут поробив. Тут у мене еліт покемонських, як називається, з цього, з покестопа. Покестопа, покешопа, чи покемон центру, о, згадав, як називається, коробки. Хай лежать, може прийдеться колись продавати, щоб поїсти. Тут у нас така айона лежить, ще не вичавлював. Тут закладка від, як пані з нескінченого замку. Там повністю така величезна, сюди поклав на листівку. Це мені поклали до артбукса чи кудись ось таку рекламу «Ранок Букера». Варто очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Вже скоро дві тисячі двадцять шостий. Це панько. Тут у нас лист, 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 конверт, лист і щось побажання колись патч купляли. Потім це ось такі химерні візії сто вісімнадцять із трьохсот у нас.
І ось це у нас пакетик до, як воно називається, щось там перекур за маркетом. І це пакетик від цього, будете сміятися, від шопера, якого подарували. Так що ось такі у мене штуки зроблені, не знаю нахера, ну, поки, поки є, потім завжди можна викинути, мабуть. І так лінь, звісно, це все випаювати, ви не представляєте. У мене була куча, я, мабуть, за цілий рік, чи скільки, з останнього відео я нічого не клав в ці папки, і просто вони лежали, тепер купою прийшлось все швиденько перепаяти, щоб вам показати. Так що дякую, що подивилися. Можете розписати, як ви зберігаєте бонуси, коробочки, там, може теж файлики, може у вас взагалі все по-суперському. Так що буде цікаво почути. Так що до нових зустрічей, пока-пока.